Так, сьогодні у відео буде обрізочка однорічних саджанців зразу після посадки. Є багато варіантів в мене, так як усі саджанці різні, скажімо, навіть від різних продавців різні саджанці, різної сили росту, там на різних підщепах, то есть будуть різні варіанти обрізок, так як кожен саджанець різний, скажімо, такі більш нестандартні, так як в мене всі вони різні. О, хто хоче собі обрізати, спочатку вам треба приділитися, яке ж у вас буде формування, там чаша чи веретено. Ну, на даний момент я буду показувати на веретено, так як в мене тут вони густо посаджені. Я буду формувати веретено. Тобто залишаю я ось такий стовбур. І ось ці всі прирізаю просто коло стовбура. Ось тут, якщо добре придивитися, я ріжу типа не просто коло стовбура, а я ріжу на такий сучок. Ось тут є брунька з цієї сторони і також є з тої сторони. І в принципі так у всіх, коло всіх тих сучках тут є бруньки. Хто буде зрізати, то ж, ну, дивіться, чи у вас там є бруньки, може у вас і не буде. Так і ж само я прикорочую трошечки верхушку сантиметрів 20 на секатор. Залишається ось такий, скажімо, ось саджанець. Ну, мені на витягнуту руку. Це вся така обрізочка. Ось цей більш такий, скажімо, нестандартний. Так, ось там місце щеплення, ось тут пішов ось такий в бік гілочка. Нам цих гілочок не треба. Ми обрізаємо. І також саме ось ці всі я обрізаю. Просто обрізаю ось так. Так як ці всі гілочки слабенькі, вони, в принципі, нам взагалі не потрібні. Краще нехай відбиває щось новеньке. Ну і зверху дивимося. Ну, в принципі, цей саджанець він і так короткий, тут пів метра він всього-навсього має. Бруньки якісь є, коли вже пусте листочки, я йому верхушечку, скажу, підформую. Ось тут теж ось таке розгалудження у нас. Тут взагалі немає що обрізати, просто зріжу ось цей ось на такий патичок, да і все.
Далі цей більш кучерявий. Там чим далі, тим будуть цікавіші екземпляри. Молодих саджанців у мене дуже багато. Ну, як дуже багато, там штук, ну, 100 може в цьому році посадив. Так, що ми робимо з таким кущом? Такий кущ, так як я його буду формувати під веретено, то і все це я теж так же само буду обрізати, як і в попередніх. Все обрізаємо. Воно собі відіб'є нові гілочки з якихось сплячих брунючок. Так, не знаю, чи, звісно, я попадаю в кадр. Ну, скажімо, такі саджанці не найкращі саджанці там другого, може, а то й третього сорту. Такі вони ніякі трошки, але нічого, ось такий кривенький, кривенький, дуже кривенький прутик получився, ще він знизу такий. Можна його було, звісно, і тут щось вибрати, якусь більш прямішу гілочку, ну але нічого, коли пусте гілочки, я його трошки переформую. Ну, є багато різних тут варіантів у мене, але зупинятися на цих не будемо. Покажу вам ще деякий тип саджанців, який може прийти. Можуть вам прислати ось такі саджанці. Ці саджанці, скажімо, більш здорові, але я вважаю, це вигнані на продажу. Там говорять, що це просто не та підщепа. Дивіться, як у них попідмерзали кінчики. Ось всі підрізані кінчики, вони попідмерзали. Хоча у тих саджанців тим нічого не бракує взагалі. Можу навіть показати, що в цих нічого не попідмерзало. Ну, самий-самий там, може, міліметри. Не відмінно від цих. Тобто ці трошки, мені кажеться, більше хімії ляли. Вони такі гарні, кращі. Як формую я? Ось так на витягнуту руку я ставлю, тому що в мене проходить так колесо мотоблока. Плюс-мінус. Ну і ще беру там сантиметр два трошки вище. І обрізаю верхушку. Так, щоб потім колесом, скажімо, не обламувати тих гілок.
Але кожен собі оцю висоту має вибирати, скажімо, сам, хто яку там считає собі за потрібну самого штамба. Ну і ось так трошки я його просто ось так вкоротив на такі пеньочки там по сантиметру, по два. Та як бачу, що з самого штамба тут мало що виб'є. Немає на ньому. Ну є де-не-де такі. Звісно, я його ще вкорочу, ні, є все-таки тут брунючки, якщо придивитися, такі, скажімо, сплячі, які в цьому року мають проснутися. Ось тут, ось тут. І ось з цієї сторони. Ну, ось навіть ось ці гілки мені тут, ну, не потрібні, скажімо. Вони дуже тоненькі, з них там толку не буде. Краще нехай відбиває нові потужні гілки. Ось такі в мене просто залишається патик. А, хоча тут я не знаю, тут я буду формувати по ходу на чашу. Тут так само от витягнута рука, приблизно плюс-мінус. Дивлюсь, може десь є якась брунючка. Ну, нічого тут немає таких гарних бруньок. Тому я його обріжу. Ось цю верхушку, вона не потрібна ось. Просто в мене колесо мотоблока йде ось так, тому я так приблизно зрізаю. Та тут все приблизно. Так же само всі ось ці непотрібні гілки, вони тоненькі. Я не залишаю ось таке, я просто залишаю стовбур. Ось ці всі такі гілочки, що залишаю, це все безпонтові, як на мене, ось ці гілочки. Далі ось такий екземпляр. Теж відходжу, підходжу, витягнута рука. Дивимося, брунічки є, нема, ось там якась є. Все обрізав, ось цю одну гілочку обрізав і залишив ось такий патик. В принципі, я так обрізаю всі. Ось ці всі гілки безпонтові, що вони їх. Ну, це саджанці вигнані на продаж. Поки що продавця я не буду називати, колись назву. Це, походу, нектарин оклучак. Так же само приходимо, ось так відміряли, обрізали. Ось всю цю верхушку багато хто завжди залишають. Ну, це неправильно скажу. Так, в цьому році я багато людям обрізав персики і бачу, що як посадили, так вони і ростуть. Ніхто їх ніколи не обрізав. Ну і ось так, в принципі, такі патички в мене залишаться. Ось так і вздовж.
Зараз, може, ще щось інтересне знайду, то зніму. Так, ще є ось такий екземпляр цікавий, він високий, там 1,20 м, може 1,40 м. Теж ж так само на ньому вже на ось таких саджанцях вже є навіть плодова брунючка, на відміну від тих, що я показував зелених, що вигнані на продаж. Ці набагато цікавіші саджанці. Мені ось такі патички більше подобаються. Підходимо ось на цю брунючку, навіть з тієї сторони там є. Я все-таки його ще понижу. І тепер ось ці всі прутики просто, скажімо, обрізаю, десь щось виб'є ближче від стовбура, нові потужні гілочки. О, і ось такий саджанець. Чим вони кращі? А тим вони кращі, що у них тут від стовбура більше відходять. Є ось така брунька прямо коло стовбура, і з них потім відіб'ють сильні мощні гілки. Кажуть, роль грає підщепа. Ну, я думаю, ще не тільки підщепа. Роль ще грає то, скільки ті саджанці хто кормив. Хтось хоче продати просто гарне бадилля, а хтось просто продає сорт. Так що якось так поки що. Паршиво знімати, бо вітер, то есть поки що знімати не буду. Можливо, пізніше ще щось трошки зніму. Так, і ще що хотів сказати, що остаточне формування саджанців вже буде відбуватися літом. Скажімо, літніми операціями, коли вже буде видно деяка гілочка, тоді остаточно я буду формувати ось ці всі саджанці однорічні. На веретено буде одне формування, буду залишати собі гілки. Там, напевно, буде на чашу, буду теж вибирати 3-4 найкращі гілочки. Тобто поки що просто, як би скажу так, вкорочую, щоб саджанець хоча б стартанув, а основне формування вже буде влітку. Поки що все.